Знайомимо вас із сім'єю насосів NMT mini, яка прийшла на заміну популярних моделей GHN із трьома фіксованими швидкостями. Як ми вже вказували, з 11 вересня 2022 року заборонено імпортувати насоси, які не відповідають новим нормативам по екологічному дизайну. Тому, притримуючись нових європейських норм, презентуємо нову сім'ю NMT mini. Нові моделі мають ультралегкий дизайн та по три робочі графіки на пропорційний тиск, постійний тиск та три фіксовані швидкості. Всі моделі мають автоматичний літній режим для запобігання блокування насосу під час неопалювального сезону та захист від сухого ходу. Модифікація NMT Mini Plus додатково має цифровий дисплей, який показує робочі характеристики насоса. А ще більш просунутий варіант NMT Mini Pro має автоматичний режим та поєднання з кожним із вищевказаних режимів, ще й нічний варіант роботи. Додатково на цифровому дисплеї ви отримаєте інформацію про продуктивність у кубах на годину та коди помилок. Насоси всіх моделей виробляються у двох варіантах монтажної довжини на 130 та 180 мм. Не відрізняється і інше маркування від попередніх моделей: 15, 20, 25, 32 – це умовний діаметр, та 30, 40, 60, 80 і 100 – це максимальний тиск у дециметрах. Не змінилася і максимальна температура теплоносія до плюс 110 градусів. Увесь модельний ряд має тиск до 10 метрів та продуктивність до 4,3 метрів кубічних на годину, що задовольнить побутових та промислових споживачів на невеликих теплопунктах та системах вентиляції. Насос має найкращий індекс енергоефективності, завдячуючи удосконаленому двигуну, гідравліці, електроніці та технологіях двигуна на постійних магнітах. Але магніти в конструкції насосу вимагають відсутності у теплоносії магнітного шламу, тому рекомендуємо фільтри з магнітними уловлювачами, які збережуть ресурс насосу. Термоізоляція йде в комплекті з кожним насосом, також зручний конектор для під'єднання, графітові підшипники, вал з автоматичним відведенням повітря та ще багато інших ноу-хау дозволяють нам впевнено рекомендувати ці моделі до використання, незважаючи на більшу ціну у порівнянні з попередніми модифікаціями.